Два,
Да, три, пане Дмитро, слухаю.
три, так, так. Е, зараз спробую. У мене щось тепер навіть від... немає відеоформату, якщо я не помиляюсь.
Немає, да? Може, у мене щось в налаштуваннях треба поміняти. Я фіг його знаю.
Я вже TikTok навіть банківські карти надав, щоб він мене підключив по відео, максимальний доступ, але щось немає ефекту. Е, так, дивіться, не то, що питання, у мене так до теми утеплення. Колись я був з секти мінеральної вати, потім почав дивитись вас, був з секти, ну, газоблок плюс вата, потім газоблок плюс е, пенополістирол. Е, ну, різні були релігійні у мене, але ви все-таки переконали мене на утеплення, е, ну, П С Б виходить для газоблоку.
Я не переконував, <laughs> упасі Боже.
Ну, сам переконався на основі ваших відео. Е, але у мене питання трішки по-другому. Е, на жаль, відео я, мабуть, все-таки не вийде мене підключити.
Угу.
Е, у мене, наприклад, гараж, гаражний заїзд, і там, де ворота влаштовані, на рівні фундамента зроблено мінус десять від нуля, якщо так зрозуміло. І сам фундамент, там, де газоблок, зроблена гідроізоляція. Але оце де мінус десять на моменті проєктування і на моменті вже робіт не була зроблена гідроізоляція і трохи йде капілярний підсос вологи до газоблоку. Я зробив відсічку гідроізоляції Церазіт ес ер дев'яносто та е, санацію, ну, шприцом, наскільки зміг, в газоблок. Там були невеликі пори між самим розчином цементу та газоблоком. Ніби зараз підсосу немає, але хотів запитати, чи це достатньо, чи потрібно все-таки забивати в проєм воріт. Оце виходить, там небагато, там сантиметрів, можливо, по відчуттям сантиметрів п'ять, що, можливо, можливо, є капілярний підсос вологи.
Пане Дмитро, я скажу вам відверто, я нічого не зрозумів.
Ну, от, от тому я хотів через відео просто це вам показати, тому що так на словах все.
Краще було б, звісно, подивитися креслення або фото, щоб воно було більш зрозуміло. Но по суті питання я вам відповім наступним чином, що, на жаль, тільки життя покаже. Зрозуміло? Не ви, не я, ми не знаємо, що там у вас вийшло, які будуть кліматичні умови і так далі. Тільки життя покаже.
Ну, от, от я також думаю, що тільки життя покаже, але, ну, сподіваюсь на краще. Гадаю, просто, можливо, трошки стіна з газоблоку була е, підмокша, і щоб за рахунок е, зимою відмерзання і намерзання, щоб не було руйнування газоблоку в проємі воріт. Оце мене турбує тільки. Але якщо зробити утеплення, то в теорії ж не буде, ну якщо там п'ятнадцять сантиметрів.
В теорії так. Так. І тобто, коли ви газоблок виведете в теплу зону, то мороз йому буде не страшний.
Ну,
Просто що, якщо буде підсос вологи, то це на оздобленні буде видно. Ну, воно буде відшаровуватись.
ну, виходить, а якщо я роблю оздоблення е, клінкерними термопанелями, то в теорії, ну, вони не повинні відскочити.
З фасаду.
Так, так, так.
З фасаду. Ні, я кажу про внутрішнє оздоблення, не зовнішнє, а внутрішнє.
Ну, це гараж, там, там проф, профлист, там не стільки критично, але просто переживаю за саму перемичку, щоб не було руйнування, бо проєм там чотири дев'яносто по факту виходить.
Ну, а гараж опалювальний?
Так, опалювальний, тепла підлога.
Ну, якщо там плюсові температури, то я ж кажу, що волога буде впливати лише на внутрішнє оздоблення. Тобто вона буде вздуватися, відшаровуватися, ну, от таке от.
Ага, зрозуміло. В теорії, якщо в мене є капельний підсос вологи в газоблок, то утеплення повинно вирішити, ну, від руйнува-, від руйнування самого газоблоку.
Від морозу так.
Ага, зрозумів.
Так. Ну, от я тільки що робив розрахунок теплотехнічний, і там при ста міліметрах газобл... пінопласту газоблок вже уходить в теплу зону. Тобто там вже нема мінусових температур. А якщо ви робите сто п'ятдесят міліметрів, так тим паче, там температура щось біля дванадцяти-чотирнадцяти градусів, здається, буде.
Е, ну, я також робив розрахунки через цей сайт по вашим стрімам.
Угу.
І, і в Київській області там ніби сто п'ятдесят міліметрів так, на, на межі, о, не сто п'ятдесят, а сто двадцять міліметрів утеплення на межі, якщо мінус десять на вулиці.
Угу.
Зараз температури не такі великі, але ж все одно, яку брати температуру взимку за основу?
А яка там температура береться?
Е, да, ніби мінус десять, якщо не помиляюсь, в Київській області, ні?
Ні. В розрахунки яка температура береться? Середня. А середня температура у нас сильно не змінилася. Тому от я, я зараз в коментарях мені доволі часто от пишуть, от три D друг пише, мінус двадцять два.
Ну, в лютому, може...
Ми рахуємо вологонакопичення за опалювальний сезон, тому там приймає в розрахунку саме середня температура. От і все. А середня вона не сильно змінилася. Тому що влітку стало спекотніше, <laughs> взимку тепліше. Ну, у нас, як воно там, пів градуса, да, по світу, щось таке там зміни. Но на розрахунок це не сильно впливає. Тим паче ми споруду робимо не на ближайші два, три, п'ять років, а все ж таки срок служби кам'яного будинку – це сто років. Ніхто не знає, що буде через двадцять років навіть. Ніхто не знає. Тому поки що ми орієнтуємося на наші нормативи.
Ну, тоді нам середню температуру в наших реаліях для зими яку брати? Близько нуля, мінус п'ять?
Та, котра є в калькуляторі. От, пане Дмитро, от якраз туди не треба лізти.
От, ні, от там по замовченню одразу є гірший варіант.
Ну, я б брав з гіршого варіанту, щоб готуватись.
Тому нема чого туди лізти.
Зрозумів. Ну, в принципі, тоді добре. Тоді, мабуть, виходить, ну, під сто я не рахував під Київську область, або рахував, але давно.
Угу.
Е, Але ніби і воно підходило до, до нуля, там, і навіть мінус десять, якщо не помиляюсь.
Ну, я не, не зрозумів, що, що до нуля і що до мінус десять.
Ні, ну я маю на увазі, якщо середня температура за опалювальний сезон е, взяти, яка в Каді Про, то тоді і сто міліметрів пінопласту підходить для Київської області для триста сімдесят п'ятого газоблоку.
Так, проходить. Ми тільки що рахували, так, проходить.
Зрозумів. Ще раз дуже вам вдячний за виділений час.
Да, будь ласка, пане Дмитро.
До побачення, гарного вечора.
Да, до побачення.
Ми тут.
Гарного.